Скло не лише матеріал, а символ прозорості, крихкості та водночас сили. В умовах війни та відбудови скло стає метафорою відновлення з уламків до нових вікон, нових будинків, нового життя. Скло – це тверда, але аморфна речовина. Його основними властивостями є те, що воно прозоре, пропускає світло, що робить його ідеальним для вікон і оптики. Воно крихке, але хімічно стійке, не реагує з більшістю речовин. дев'ятнадцятого листопада ми святкуємо День скловиробника. День скловиробника в Україні. В двадцять п'ятому році планується старт будівництва першого в Україні заводу флотованого скла у Березані, що на Київщині. Інвестор – компанія «Новоскло», потужність до шістсот тонн на добу. Скло стане ключовим матеріалом для відбудови зруйнованих міст. Сировиною для виробництва скла є пісок хімічною формулою силіцій О два, силіцій оксид. Це основний структурний компонент скла. Також сода хімічною формулою натрій два С О три, натрій карбонат. Він знижує температуру плавлення суміші. А ще вапняк, кальцій-карбонат, формула кальцій С О три. Зміцнює скло, робить його стійким до води та кислот. Скло – це не винахід однієї людини, а результат тисячоліть спостережень, експериментів і випадковостей. Ніхто не винайшов скло в прямому сенсі, воно виникло випадково. За легендою, яку описав римський історик Пліній Старший, фінікійські моряки близько три тисячі п'ятсотого року до нашої ери розпалили вогнище на піщаному березі. Використали натрон, соду як підставки для казанів. Пісок і сода під дією вогню розплавилися, утворивши блискучу масу. Перше скло. Скло можна переробити повністю нескінченну кількість разів. На відміну від пластику, скло не втрачає якості при переробці. Одна і та ж пляшка може ставати новою знову і знову, без втрати прозорості чи міцності. Це робить скло одним з найекологічніших матеріалів.